4 грудня. Цей день в історії. Зазнає поразки козацьке повстання Якова Острянина проти шляхти, головною причиною якого стало посилення кріпосницького гніту на Подніпров'ї і Південно-Східній Україні. В цей час закінчувались строки волі, які давали селянам польські магнати, тобто селяни мали стати кріпаками і виконувати панщину. Козаки були невдоволені таким становищем, тому хвилі протестів не закінчилися і після поразки повстання Острянина. Цього дня на місці сучасного Чикаго французький єзуїт Жак Маркетто заснував місіонерський пост. Саме ж Чикаго з'явилось на карті лише у 1833-му, як селище з населенням 350 чоловік. Назва міста походить від зміненого французами слова місцевих індіанців племені Майами Іллінойс – Шікааква, що означає «дика цибуля». Президія Верховної Ради СРСР ухвалює указ про розмежування областей УРСР і Білорусії, за яким Україна назавжди втратила Берестейщину, область, утворену внаслідок об'єднання Берестейської та Пінської земель. Цим же указом у складі України були створені Львівська, Дрогобицька, Станіславська, Тернопільська, Волинська та Рівненська області. У Чернігові запустили першу чергу найбільшого в СРСР камвольно-суконного комбінату. Основні виробництва комбінату – камвольно-чесальне, апаратно-прядильне, ткацьке і оздоблювальне, а продукція – пряжа камвольна та вовняні вироби. Відкрита 18-та за рахунком станція київського метрополітену «Піонерська», зараз Лісова. Кінцева на Святошинсько-Броварській лінії. Нинішню назву введено 2 лютого 93-го року. Станція має два сполучені з підземними переходами виходи. Лісова – одна з найбільш завантажених станцій столичного метро. Її пасажиропотік складає майже 75 тисяч осіб на добу. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились Степан Кожем'яка, український інженер-мостобудівник, а також публіцист, дисидент, громадський діяч. У своїх заборонених працях Кожем'яка ґрунтовно доводив об'єктивність процесу відокремлення України, її становлення як незалежної держави і передбачив здобуття суверенітету. 4 грудня – день народження американця Роберта Адлера, винахідника улюбленої іграшки чоловіків – телевізійного пульту дистанційного керування. Концепція Адлера полягала у використанні для передачі команд телевізору не світла, а звуку. У 60-ті роки дистанція Адлера була модифікована ультразвуковим сигналом.
Сьогодні день народження актора Григорія Гладія. У різні часи Гладій працював у театрах Харкова, Києва, Каунаса, Москви. Зараз постійно живе і працює в Канаді. 47-й день народження відзначає Сергій Бубка, славетний український атлет-стрибун, чемпіон і рекордсмен світу, Європи і Олімпійських ігор. Бубка – чинний світовий рекордсмен зі стрибків з жердиною, як у змаганнях на відкритій місцевості, так і в приміщенні.